Друзі, потрібна ваша допомога, потрібна ваша чесна думка, думка українця. Останні декілька днів у мене таке відчуття, що я живу в якомусь когнитивному дисонансі. Або це вплив гарно спланованого і проведеного ІПСО Раші проти України. Зараз я поясню, що я маю на увазі. За останні декілька днів в інтернеті з'явилось дуже багато відео, дуже багато роликів, дуже багато коментарів, в яких українці, які виїхали, які знаходяться за кордоном, розповідають про те, які вони класні, які вони умні, а всі ті, хто залишились, всі, хто воює, то дурні і таке інше, так, в такому, в такому ключі. Я зразу хочу сказати, що я не маю жодних е, якихось там негативних е, відчуттів, е, жодних претензій, ну, взагалі нічого негативного не маю проти українців, які знаходяться за кордоном. Так, багато українців жили за кордоном роками, і це їхнє життя. І, ну, вони не винні, що таке произошло, що почалась війна в Україні. Да взагалі українці не винні в тому, що почалась війна. Так? Тобто е, у мене немає жодних якихось пунктів до українців, які знаходяться за кордоном. Я сам живу за кордоном, а не в Україні багато років. Так? Але я трошки зараз поясню. Особливо це зараз багато таких відео в Тіктоці, де українці українською мовою, чистою українською мовою розповідають, які вони умні, які вони розумні. Там багато різних флешмобів іде і проти України, і проти українців, і тих, які знаходяться в Україні, і проти президента, і таке інше. І що саме неприємно, то е, ці люди, я, ну, це моральні уроди, на, на мій погляд, так? Е, як вони розповідають, що вони і є саме цвіт нації, і що тільки на них зараз вся надія, що коли всі, хто залишився в Україні, переб'ють, то вони повернуться і будуть відроджувати українську націю, і Україну як е, країну, і таке інше. Я чесно скажу, я два дня я був в ступорі, ну, тому що ну, там ну, дуже багато, ну, ну прям дуже багато таких роликів, таких флешмобів. І взагалі те, що я бачу, я TikTok, TikTokом користуюсь, ну, десь протягом місяця, двох місяців. Я не, не так давно користуюсь TikTokом, але за цей <laughs> час мене там вже встигали і банити в тому TikTok'ці. І взагалі, як на мене, я, я не знаю, я дивлюсь на цю площадку, і в мене таке відчуття, що е, цей TikTok зробили всі КГБисти всього світу. Так, зібралися, зробили TikTok для того, щоб через нього просувати свої там якісь ІПСО робити.
Ну, я, я не знаю, це, це просто, це, це у мене на емоціях таке відчуття, так? Останні два дні я не робив жодних відео, останні два дні я провів, спілкуючись з моїми друзями, які живуть в Україні, які живуть, працюють в Україні, які захищають Україну, воюють в Україні. Ви знаєте, що я спілкуюсь і я підтримую український спецпідрозділ «Астра», так? Тобто у мене, в мене в Україні є, е, ну, де в мене в Україні залишилось, залишилось декілька друзів, е, яких я знаю багато років, яких я поважаю. Це люди розумні, це вони працюють лікарі, інженери, бізнесмени. Тобто це не глупі люди. І все, все моє відчуття е, того, що відбувається в Україні, воно базується на моєму спілкуванні з цими людьми. Так? Ну, час від часу мені там пишуть: о, ти що, передивився цього марафону? Я вам скажу, що марафону я не дивився жодного разу. Жодного разу, спочатку, як його запустили, я марафон не дивився. Тобто все це, все, що у мене, е, які думки у мене про Україну, які в мене е, емоції, це все йде від мого спілкування з моїми друзями. І, до речі, всім цим е, моїм друзям я пропонував допомогу, якщо б вони виїжджали, якщо б вони захотіли, я їм пропонував допомогу, я їм би допоміг із роботою, із, із житлом, і за всім би допоміг, але вони е, вирішили, це їхнє рішення, вирішили там залишитись, е, працюють люди, живуть, і це нормально, і зараз навіть не думають нікуди їхати. І вони жодним чином не пов'язані з урядом чи з чимось таким, так, з корупцією. Тобто це звичайні люди, які, які е, роблять свою роботу. І ось коли я чую, що е, українці, які, українець, який знаходиться за кордоном, поливає брудом е, цих людей і тих людей, е, які залишились в Україні, які працюють в Україні, які захищають Україну, які допомагають Україні, то в мене просто в мене зриває мозк. Я, я, що, <laughs> що ще таке неприємне з цим тіктоком, я таким людям, до речі, цим ублюдкам, ну, я буду називати е, таких людей е, так, як я про них думаю, так? Тобто цим моральним уродам е, TikTok дозволяє казати, е, розповідати е, все, що вони розповідають, писати коментарі, які вони хочуть. Коментарі, які я їм пишу в відповідь, TikTok прибирає, просто прибирає, е, пише, що я порушую їхні там якісь правила. Це, ну, це, це дуже неприємно. В YouTube, от мій улюблений YouTube, він навіть YouTube, наскільки ми знаємо, що YouTube в цьому плані дуже такий суворий, так? Але навіть YouTube, він дуже такий в цьому плані не такий, не такий е, зарегульований, як цей TikTok.
Так ось, я поспілкувався з моїми знайомими, які знаходяться в Україні, на цю тему, тому що, ну, я кажу, що я просто, я, я просто дивлюсь на це, це мене, в мене все внутрі кипить. І да, да, зразу тим, хто хоче мені написати, що якщо ти такий патріот України і всі це бла-бла-бла, то чому ти не в Україні, то я відповідаю, от просто відповідаю, якщо у вас не вистачає розуму зрозуміти, що я патріот Канади, я громадянин Канади, я патріот Канади, так, я не, я не патріот України, я патріот Канади. Але це мені не заважає е, любити Україну, це мені не заважає вболівати всім серцем за Україну, це мені не заважає бажати успіху, перемоги Україні, це мені не заважає поважати українців, так, і допомагати е, В С У, З С У, допомагати українцям, які знаходяться в Україні, в тому числі фінансово, так. Сподіваюсь, що е, зараз у вас там десь щось стане на місце. Ну, любителі, які пишуть, якщо ти такий патріот, то чому ти досі в Канаді? Відповів на ваше питання. Так ось, мої друзі з України кажуть, Слава, не звертай на це увагу, це ІПСО. Е, вони кажуть, що нас попереджають в Україні зараз, що е, розганяється таке ІПСО для того, щоб розколоти українське суспільство, так, для того, щоб налаштувати українців, які знаходяться поза межами України, проти українців, які знаходяться в Україні, і навпаки, щоб українці, які знаходяться в Україні, почали зневажати українців, які знаходяться за кордоном. Друзі, мені дуже важливо дізнатись вашу думку на це. Чи ви дійсно думаєте, що українці, а це, ну, це велика кількість людей, так, чи, чи дійсно ви думаєте, що українці, які знаходяться зараз за кордоном, можуть так неповажливо відноситись до українців, які знаходяться в Україні, так, які воюють, які працюють, які живуть в Україні? Чи ви дійсно думаєте, що... А, і, до, до речі, у таких роликів, я там дивлюсь, там е, сотні тисяч переглядів, там вони бумять ці ролики, знаєте, ці флешмоби, де там вони там показують пальці, це моя відповідь там на те, це моя відповідь на се, і таке інше, так? Чи ви думаєте також, що це ІПСО, і нам просто треба згрупуватись всім місті, всім разом, так, українці, у яких є голова на плечах, які думають, перш ніж щось роблять, що нам треба якось згрупуватись і дати відсіч, ну, всьому, всьому цьому навалу, просто не вірити. Так? Ну, я чесно скажу, у мене, у мене цей, в мене останні дні я просто, я, я себе, я взяв паузу, щоб нічого не робити, жодних відео не робити, тому що розумію, що на цих емоціях я можу наговорити дуже багато е, неприємностей, про які мені потім буде соромно, так? І це саме чому я вирішив поспілкуватись спершу з моїми друзями, знайомими, які знаходяться в Україні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це.
Чи це дійсно ІПСО, і в такому випадку треба, треба просто щось думати і щось робити. Чи це правда? І дійсно українці, багато українців так думають, так відносяться до українців, які залишились в Україні. Ну, в такому випадку я буду робити відео, в яких я не буду а, стіснятись в виразах і розповідати про а, таких моральних уродів. Друзі, чекаю ваші коментарі, будь ласка, напишіть мені. Також чекаю вашу підтримочку цього відео вашими вподобаєчками, щоб якомога більше українців його побачили. І е, давайте зберемо з вами як можна більше е, opinions, так, я навіть не знаю, як це зараз перекласти. Тобто зберемо е, як можна більше думок від якомога більшої кількості українців, так. Ну і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Всім дякую, всім бажаю гарного дня, всім бажаю здоров'я. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!